Вітаю всіх на каналі інтернет-магазину «Автоген». У нас на огляді підкрилки на Renault Trafic третього покоління, який почали випускати в 2014 році. Також вони підходять ще на інші автомобілі, яких йде спарений кузов з цією машиною. Отже, по самим підкрилкам. Це йдуть цільні, повнорозмірні, збільшені підкрилки, які закривають абсолютно всю арку і захищають максимально арку колеса. Так ідуть повнорозмірні що задні, що передні. Вони йдуть збільшені відносно оригінальних і цим набагато кращі. Другий плюс їхній – це сам пластик. Якщо брати оригінальний, він набагато хрупкіший, ніж цей. Цей можна згинати, бити, і з ним нічого не буде. Отже, по установці. От це транспортувальна заглушка, її потрібно зрізати, сюди заходить амортизатор. В передніх є кругом мітки. Ось для установки, де ви робите отвори і їх устанавливаєте. Ось такі от підкрилочки, можна їх встановлювати двома способами. Перший – це оцей бортик, коли тако стає, цей бортик буде видно. А можна цей бортик зрізати, тоді вони ховаються під низ. Але з ним набагато краще, тому що він ще захищає крила автомобіля від піску, від піскострую. Отакий от огляд, інтернет-магазин «Автоген», підкрилки Renault Trafic третього покоління 2014 року. Підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт.